Кукурузка з касети. Помідорчики. Це тут гібриди. Це низькорослі. Айсан. Красиві такі. Це Соліросо. Це, по-моєму, Петра Роса. Ці Соліроси взагалі красавиці. Цвітуть повністю всі в цвіту. Такі, що ого-го-го. Тут аж завість. Я не знаю, як вони будуть рости, я їх перший раз вирощую. Чи завязі тут? Ого-го, скільки. І ще скільки цвіту. А це, по-моєму, Петра Роса. Це теж це високорослі, я їх не підв'язую. Ну, я, ми не підв'язуємо їх. Там солома під низом. Так вони собі ростуть, як ростуть. Це ряд Толстой. Теж вони красиві. Листя і завість красавиці. Цілими гронами. Такі. А це наша лохіна. Діти скубуть потроху. Вже цього обскубали. Це, по-моєму, дюк перша. А там ще три кущика плодоносять, а там ще три, які не плодоносять. Клубніку скосили полуничку. Так, то малина нашка така. Це баклажанчики і перчики. От першої жари то і листя посохли нижні. Фу, з вечора тоді полив. Це перше в середу, по-моєму, було. Ввечері приходжу, а листя взагалі нікудишнє. Та й таке о, щось сталося з нашою, з нашим персиком. Тим стали засохати зверху. Облетіло листя на двох ветках. І засохать. Цей стоїть, поки а що з ним сталося, не знаю. Це також у нас тут помідорчики, капуста, це мегатон. Наша мегатон. Дасть Бог, буде урожай.
І помідорчики там. То цвітна графіті капуста. І рядочок там ранньої, і рядочок огірків. Там далеко троянди цвітуть. Це е, кукуруза, яку висаджувала теж із касет. Ну, цвіте вона вже. Треба полив підключати. Бо жару знову передають, тож дощило, то воно нормально все росло. А зараз жару передають, то не знаємо, що буде. Це ранні одеські помідори, теж гарненькі позав'язувалися там, цвітуть. <clears throat> Це наші ранні лікурич. Ось о, які простища всякі. А це теж з гібридів. Це з пасинків якихось наростила я, з тих, що у парнику. Там Ямамото, Айдар. А це теж гібридні. Теж всі в цвіту. Міцено я висадила в козинцях, а це, по-моєму, мако. Квіток багато. Дасть Бог, буде урожай. Завязі теж вже трошки є. Три ряди айстр. Це поближче рядочок ілонари. Пізніше я ж висаджувала його, висівала, поки заказала. Так, а це крайній то зліва Анзор. Це рядок. А, забула. Це ж треба такий кібрія. Кібрія моя там уже кібрія плодоносить. А й накриваємо жарища днем. На вечір вже тепло у нас. Вже теплі ночі пішли. Хоча вчора ні, вчора це таку пору чотирнадцять градусів вже було. От такі о. Амур. О, згадала, як він називається, амур. Це такою стіною у нас цвіте ожина. Зав'язі. Дай Боже, щоб вона поналивалася і був врожай. Красавиця просто. Гронами. То другий ряд теж ожини.
Полуничка. Щось вона не радує нас останні роки геть. Не усив, ну, плодів трохи було. Ну, з цим, з цією погодою, слава Богу, що і так було. А усив щось вони мало дають. Взагалі всі сорти мало дають. Це така в нас краса. Там далі порічка червона. Червона порічка, ще не обрізали, але гарна, красива. Така. Ми кущі пригинали ці, коли накривали весною. <coughs> Накривали весною полуницю. І разом із нею накривали ці кущі. Вже на наступний рік так не вийде. Кущі порозросталися. Там агрус в кінці безколючковий, класний. Агрус. От така у нас зараз обстановочка. Але краса.
Мам, що ти там на відео знімаєш?
Знімаю. А це ти прийшла? Морква дуже гарна. Це абако.
Ти знову знімаєш?
Да. Морква гарна. Це ще трошки помідорів сортових, жовтих великих.
Помідори, помідори. Да скільки тобі ще надо тієї помідори?
Це кермек наш. Вже жовтий випустив стрілки. Такі. Там огірочки в парнику. Тут теж кермек. Трошки ще грядочка така.
Маленько.
Ось такі у нас справи на сьогодні. А це парничок із помідорками.
Помідорками.
Красавці. Це гібриди. Айдар. Дуже класні вони. Ось ось зараз покажу гронку, яку нав'язала. Ось о, такі гронки понав'язували, наливаються. Це маленькі. Оці це помідорчики Ямамото. Жовті великі должны бути. Понав'язувались, теж вже наливаються. Оце помідорчики Зульфія. Теж гарні.
Зульфія. Це мануса рожеві великоплодні. Отак понав'язувалися вони. Цвітуть. Це ті, що останні ми тут висаджували. А так уже височенне. Знизу я листя пообрізала, щоб воздух, повітря кругом проходило. Це я забулася, як вони називаються. Колібрі, мабуть. Такими віточками вони позав'язувалися. Там далі ще є. Посадила декілька кущів сакура. Мабуть, оці дрібні чері. Черіки. Ось. Красавці. Це одного відбили. Ходили тут і відбили. Це якісь мені поклали в подарок. Десь назва в мене там є записана. Я забула як. Так, а оце ж черіки. Це черіки такі понав'язувались. Красавиці. Я <laughs> взагалі їх за помідор не рахую, але заради дітей оце посадила. Хай собі діти поскубають. Та й отаке о. Зульфія. Красавці. Ось всередині вони в ряду у мене. От такі. Все. Всім гарного перегляду. Вже одинадцять хвилин відео. Мало хто його подивиться, але буде для нас на наступний рік чи зимою подивитися.